Ес Бе У затримала у Вінниці зрадницю, яка допомагала окупантам на Херсонщині і втекла звідти після приходу Зе Се У. Зловмисницею виявилась мешканка Берислава, яка після захоплення українського міста активно співпрацювала з місцевою окупаційною адміністрацією. Встановлено, що вона передавала до створеної агресором воєнної комендатури списки учасників АТО та інших громадян, які потенційно могли чинити спротив загарбникам. З нами на зв'язку речник Ес Бе У у Вінницькій області Денис Закаблук. Пане Денисе, мої вітання.
Вітаю вас.
Розкажіть, як вдалося виявити зрадницю, яка працювала на ворога?
Контррозвідники Служби безпеки викрили цю сорокап'ятирічну уродженку Вінницької області в ході проведення контррозвідувальних заходів поблизу одного з об'єктів критичної інфраструктури на Вінниччині.
Чи повідомлено жінці про підозру, що їй загрожує?
На сьогоднішній день їй повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. За вказаний злочин загрожує п'ятнадцять років позбавлення волі або довічне.
Щиро віримо, що буде справедливе покарання. Дякую вам за вашу роботу і за те, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Ес Бе У у Вінницькій області.